Привіт усім любителям OpenGamer та ігор! З вами улюблений та найцікавіший промінь світла ігрової індустрії. 39-й випуск Open News. Повз нас пролетів Steam Summer Sale, а з ним майже 2 місяці літа. Але сумувати вам не прийдеться, адже ми приготували для вас найцікавіші ігрові новинки цього тижня, серед яких
Assassin's Creed 4, Чорний прапор та бочка рому, вкотре розморожений Beyond Good and Evil 2, баталії Battlefield 4, чутки про анонс нової солодкої халви від Гейба.
Та багато іншого. Не перемикайтесь! Ubisoft продовжують піарити свого нового піратовбивцю. На виставці San Diego Comic-Con 2013 найяскравішою йо-хо-хо грою виявився пригодницький екшен Assassin's Creed 4 Black Flag. Показали трохи gameplay, потоптали цукрові плантації, налупили скріншотів та розповіли про піратський транспорт. Торгівля цукром свого часу давала британцям чимало вигоди. Сценарист гри Дербі Макдевіт використав цей історичний факт, добряче посолодивши околиці плантаціями. Це в свою чергу провокувало піратів атакувати наземні цілі не менш активно, ніж морські. Йо-хо-хо хлопи з ромом в руці прокрадалися на сушу, залякували місцевих жителів перегаром і проводили рейди за цукром для свого алкогоночного апарату. Жан Гедон, креативний директор Assassin's Creed 4 Black Flag, дав обіцянку, що побічні місії в грі будуть змістовніші і веселіші, бо у грі тепер буде ром. Більше рому! Четверті пірати Асасинського моря з чорним прапором зможуть вештатися гігантським відкритим світом, який буде просто переповнений різними додатковими завданнями. Захоплюйте форти, досліджуйте затонулі кораблі, проникайте в печери контрабандистів, супроводжуйте союзні кораблі, патрулюйте торгові морські шляхи, полюйте на тварин, шукайте колекційні предмети та грабуйте коровани. Для того, щоб отримати доступ до серйозніших місій, вам прийдеться набрати достатньо досвіду. Проходження основного сюжету займе від 15 до 25 годин, тоді як на ваші роздебенди піде куди більше вашого робочого чи навчального часу.
Серед морських левів зустрінуться Мановар – міцний і добре озброєний, фрегат – хороша швидкість і маневреність з вражаючими наступальними і оборонними здібностями. Бриг Єдиноріг – швидкий корабль з тараном на носі, щоб остаточно добити судна супротивників. Використовується для флангової тактики. Шхуна – розвідка і підтримка основних суден. Канонірський маленький і швидкий човен підтримки, а також галка або просто універсальний солдат. Також на виставці офіційно анонсували новий комікс у всесвіті гри під назвою Assassin's Creed Брахман. Події розгортатимуться в 1839 році в колоніальній Індії під правлінням британської влади. Нового асасина звати самий васасушний Гарбуз Арбаз Мір. Окрім головного героя, до коміксу потрапив персонаж наших днів Джо Цура. Автор Брендон Флетчер розповів про сильний потенціал коміксу та його роль в розкритті подробиць майбутньої франшизи. Якщо ви хочете дізнатися, в яке русло побіжить серія Assassin's Creed, то Брахмана читати обов'язково. Assassin's Creed 4 Black Flag вийде в кінці жовтня цього року.
Зараз, коли консолі наступного покоління ось-ось розорять гаманці гравцям не менше, ніж Steam Summer Sale, прийшов час для відновлення розробки Beyond Good and Evil 2. Однак не все так добре, оскільки розробка може тривати ще 3 роки. Розробники радісно розповідають про розмороження проекту, однак не прогнозують зовсім нічого. Нагадаємо, що Beyond Good and Evil 2, сиквел культової екшн-адвенчури 2003 року, був анонсований ще в 2008-му. Проте тайтл, ймовірно, знаходиться не в найактивнішій стадії виробництва. В порівнянні з оригіналом, нова частина гри повинна бути значно масштабнішою. Дати виходу, звісно ж, нема і не буде найближчим часом, як і переліку платформ, які зможуть порадіти цьому проекту.
У блозі Battlefield DICE опублікували нові подробиці кампанії нової гри серії. Світ за класикою жанру знаходиться на межі хаосу. Китай готовий до війни, тоді як ви в складі елітної спецгрупи «Загін Томстоун» своїми діями можете спровокувати глобальний конфлікт. Звати вас сержант Даніел Рекер, сер. Рекер перебуває на місії по збору даних від колишнього російського генерала, коли раптом його розсекречують, і йому приходиться пробиватися крізь злих русських Ніколаїв заради порятунку. Китайський адмірал Чанг планує переворот в Китаї, і Росія підтримує його. Рекер тікає на судно «Валькірія», на якому відправляється до Шанхаю. Згодом вам прийдеться відправитись зі своїм загоном за групою важливих осіб. Тоді як Китай втрачає віп-персону через діяння США, що погіршує відносини між державами. Сили янків і москалів зупиняються біля узбережжя Китаю, і постає патова ситуація.
Далі сюжет розкривати немає сенсу, бо і грати в це ніхто не захоче. Якщо вас цікавлять деталі, шукайте їх на сайті, де ви також можете знайти можливі системні вимоги до нової частини Battlefield, які підозріло сходяться з вимогами до попередньої гри. Після виходу нового gameplay GTA 5 все більше інформації почало ширитись світовою паутиною. Відтепер в грі можна завести домашнього улюбленця. На старті гри у вас буде собака на ім'я Чоп. Свого посіпаку ви можете прикрашати різноманітними нашийниками, панчохами, бібімками і шпандюрками та іншою безглуздістю. Якщо ви забудете погодувати собаку чи його зіб'є машина, то після кількох літрів пролитих сліз можна придбати нову псину чи котину у найближчому зоомагазині Лос-Сантоса. Всього у грі буде 15 видів диких тварин. Тож тепер можна взяти гвинтівку, камуфляж та чекуню і влаштувати справжнє чоловіче полювання. М'ясо пристрелених тварин можна продавати фабрикам або фермам. GTA 5 має систему банкінгу. Ви не тільки зможете грабувати банки, а й відкривати в них власні рахунки. Моніторинг грошового балансу відбувається у банкоматах, які легко можуть бути зламані досвідченим ведмежатником Франкліном. Цей процес відбувається у вигляді міні-гри. Спеціальні можливості персонажів активуються однією кнопкою на контролері. Доступ до всіх трьох персонажів на старті гри буде заблокований. Про це повідомив керманич Rockstar North Леслі Бензіас. За його словами, це негативно вплинуло б на геймплейну складову гри. Поступове введення в гру кожного героя дозволить геймерам до найдрібніших подробиць досліджувати світ кожного з них. Також в порівнянні з GTA 4 значно покращилась анімація. Кожен з трьох головних персонажів має власну анімацію ходьби, що надає грі додатковий реалізм. Зникли інтернет-кафе. Ні, де ж тепер чіпляти баб? Їх замінять соціальні мережі, доступ до яких можна отримати з вашого айфону. В інтернеті можна дивитися відео, слідкувати за OpenGamer та відвідувати Brazzers, чи що ви там дивитесь. Ви можете підбирати автостопщиків, і тут відкриваються безліч варіантів розвитку подій. Або ви законослухняний громадянин з доброю душею довозите пасажира до місця призначення і отримуєте готівку, або ж ви психічно хворий маніяк-вбивця, розпорюєте жертві живота та викидаєте її десь у пустелі. І все рівно отримуєте гроші. Якщо ви покинете своє авто на узбіччі і через деякий час не повернетесь до нього, велика ймовірність того, що шукати його вам доведеться на штрафмайданчику. За певну суму можна викупити авто назад або вчинити криваве місиво і взяти силою те, що належить по праву вам. Grand Theft Auto 5 вийде 17 вересня для консолей нинішнього покоління.
Президент EA Френк Жібо в рамках звіту за перший фінансовий квартал 2014-го повідомив, що розробка мультиплеєрного шутера Star Wars Battlefront проходить дуже навіть добре. Команда показала 22 секунди teaser нового проекту, на який одразу дуже позитивно відреагували фанати. Це свідчить як мінімум про те, що команда DICE все ж справляється з розробкою, в чому могли сумніватися прихильники саги про війни серед зірок. Жібо також підтвердив, що проект збереже опціональне перемикання між видом від першої і третьої особи, як це було в попередніх іграх Battlefront. Нагадаємо, що анонс Star Wars Battlefront відбувся в рамках міжнародної виставки E3 2013. Проект створюється на рушії Frostbite 3 для консолей наступного покоління. Дата виходу поки невідома.
Нещодавно в мережі з'явилась інформація про сюжет та персонажів Ryse Son of Rome, що розробляється силами компанії Crytek. Саму гру було офіційно анонсовано на E3 2010 під назвою Codename Kingdoms. Та потім розробники остаточно змінили назву гри на Ryse і приперчили Son of Rome. До речі, над грою трудилися колишні співробітники Vigil Games, філіал збанкрутілої THQ. Вони приєдналися до Crytek USA і допомагали розробникам у створенні гри. Головного героя звати Марія Тит. Він намагається помститися за загибель своєї сім'ї від рук бандитів, що доволі співзвучно ситуації з Кратосом. Герой в ролі римського легіонера прокладатиме кровавий шлях від берегів Британії до самого Риму. Марія – це відданий вояка Риму, вірний його ідеалам. Спершу рве на куски варварів, а згодом куди серйознішого ворога, якого саме не уточнялося. Серед інших персонажів Віталіон, наставник Марія, мудрий і харизматичний генерал, що прослужив Риму не один десяток літ. Але все ж колись міняється. Нерон – курвий син, що вмістив свою сраку в імператорському кріслі Риму, і ніяк вона йому звідти не відлипне. Має двох синів – Комода і Басила, яких пропихає до влади, як це часто буває в нашій країні. Сини є правителями Британії. Один штурмує нещасний народ, інший залипає в колізеї, спостерігаючи за масакрою між гладіаторами. Освальд – доброзичливий король бритів, який очолює повстання проти тиранії Риму. Баудіка – його донька, вона ненавидить Рим. Глот – загадковий лідер північних варварів, що чуток більше звір, ніж людина. Окрім того, він може розпочати війну як проти римлян, так і проти племені Освальда. Про нього практично нічого не відомо. Що цікаво, в грі присутній дух. Так, його звати Дух Богів. Це безсмертний наставник Маріуса. Зате він смертний тілом, випромінює потойбічну ауру, прагне зруйнувати Рим і підпорядкувати собі його союзників і ворогів. Тільки ось для чого це йому?
Нагадаємо, що Ryse Son of Rome орієнтовно готується до виходу ексклюзивно на Xbox One в листопаді 2013 року. Креативний директор The Order 1886 пояснив, чому гра є ексклюзивом PS4. Справа в тому, що у розробників з Ready at Dawn Studios до початку переговорів про співпрацю на Next Gen вже були багаторічні напрацювання Sony. І це завдяки розробці PSP ігор серії God of War Chains of Olympus, а також збірки God of War Origins Collection. Команда придивлялася до первинних переговорів стосовно PS4, враховуючи те, що вже 10 років працювала з консолями від Sony. Відмова від кросплатформності на користь одного Next Gen проекту – це в першу чергу спроба створити максимально якісну гру за рахунок повної оптимізації проекту для конкретного заліза та архітектури. Представники Sony дуже тепло сприйняли пропозицію створити нову гру ексклюзивно для PS4 та надали усе необхідне, щоб проект було створено максимально добре. Навіть той факт, що через ексклюзивність гра охопить меншу аудиторію, не став на заваді розробникам, оскільки Ready at Dawn більше спрямовані на креатив, а не на фінансовий достаток студії. Тож, якщо ви чекаєте на цю гру на інших платформах, припиніть зараз же. Портувати гру ніхто нікуди не збирається. Якщо вже дуже припекло, Sony чекає на ваші кровні грошенята за нову консоль. Дата виходу гри The Order 1886 поки невідома, а сам проект було представлено на конференції Sony в ході E3 2013.
А провідний геймплейний дизайнер CD Projekt Red Мачей Щешнік тим часом заявив, що QTE в третій частині гри зникнуть цілком. Замість них в грі будуть присутні міні-ігри, а в кулачних боях буде використовуватися зовсім інша система. Саме кулачні бої представляли в грі ледь не основний вид розваг та повсякденне нічне життя громадян. Крім того, міні-ігри – це хороший спосіб трохи перепочити від основних квестів та масштабного ігрового світу. Тож команда випиляла гарячі клавіші з геймплею та замінила QTE механіку в кулачних боях на зовсім нову систему, яка надасть гравцеві більше контролю. Бої будуть складними і жорстокими, а керувати ударами буде значно складніше та в рази цікавіше. Сама ж гра вийде в 2014 році на ПК, PS4 і Xbox One.
6 довгих років чекань, і в мережі з'явилась майже достовірна інформація про довгоочікуваний проект від Valve. Свіжим контентом з фанатами серії поділився Джон Гатрі, засновник команди Quake та дизайнер Half-Life та Half-Life 2. Ось що він розповів, цитую: «Я не можу підтвердити всього, оскільки розробка знаходиться поки що на ранній стадії, проте можу з упевненістю підтвердити, що розробка ведеться на консолях теперішнього та наступного покоління. Крім того, гра буде ексклюзивно в Steam для ПК та Mac. Ми розраховуємо, що перший trailer буде показано на виставці E3 2014, яку ми давно не відвідували. Історія продовжиться одразу після завершення другої частини гри, тож в грі не планується ні мультиплеєр, ні кооператив. Це буде суто одиночна кампанія. Швидше за все, Half-Life 3 з'явиться в кінці 2014 року.
Now that's interesting. I think we're getting somewhere.
На цьому наш 39-й випуск добігає кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, приєднуйтесь до нас в соціальних мережах та розповідайте друзям про наш крутий та рідний проект. Більше новин шукайте на сайті, більше приколів на пабліку VK. З вами був HubaBuba.
Та Марікіта.
Hasta la vista, посони. Був анонсований ще в 2008-му.
Ти непотрібні паузи робиш в непотрібних місцях, розумієш?
Ну, постав мені паузу, Олег. Постав мені кожну цю. Зараз, коли консолі наступного Зараз, коли консолі наступного покоління ось-ось розорять гаманці. Ну, чого я зробила паузу?
Щешнік, ну щешнік, ну як? Щешнік, щешнік. Щешнік, дебільне польське прізвище.
Васа, покупай PlayStation, хороший Васа. Смотри, работает.
Скільки?
3000.
Багато.
2,5.
500 гривень.
За 500 отдаю. <laughs> Пожалуйста, бери. Угощайся. И Guitar Hero. Все, кастрюли, кровати, микроволновка. Кепку бери.
Кепку.
Бонус.
Ну ладно, я візьму разом з кепкою, давай, я беру PlayStation.
Бонус, микроволновка. Забирай за 200.
Все. Дякую. А ну покажи, що там є.
Приходите еще.
О, клас. Все. Все, удачі!